А сегодня мы проводили совместную общестанционную противоаварийную тренировку по теме, по теме падения летательного аппарата на территории станции.
Сьогодні ми проводили спільне загальностанційне тренування з темою «Падіння літального апарату на території ЧАЕС».
Тренировка была сложная, потому что мы выбрали место падения довольно-таки серьезное.
Тренування було складним, оскільки ми обрали досить серйозне місце падіння літального апарату – область промислово-опалювальної котельні ЧАЕС.
Это район ПОК. Рядышком находятся баки с мазутом, а также автозаправочная станция транспортного цеха.
Поряд з цим місцем знаходяться баки з мазутом, а також автозаправна станція транспортного цеху.
Тренировка такая проводится один раз в три года.
Подібні тренування проводяться тричі на рік.
Тренировка масштабная, в ней принимали участие, кроме работников Чернобыльской станции, также представители два гэ пэ эс че, представители медико-санитарной части, которая базируется на городе Чернобыль, а также представители воинской части.
Тренування дуже масштабне. Крім працівників Чорнобильської станції, у ньому брала участь друга державна пожежно-рятувальна частина, представники медико-санітарної частини, яка розташована у місті Чорнобиль, а також представники військової частини тридцять сорок один.
Хоть на Чернобыльской станции полеты летательных аппаратов запрещены, но мы
Над територією Чорнобильської АЕС польоти літальних апаратів заборонено. Однак останнім часом ми були свідками прольотів туристичних літаків, а також під час гасіння пожеж минулого року пожежна авіація пролітала над територією майданчика станції.
были свидетелями в последнее время пролетов туристических самолетов. Также во время тушения пожара в прошлом году авиация, тушащая пожар, пролетала на Чернобыльской станции.
Звідси висновок, що падіння літака є ймовірним, таке може статися, а отже є необхідність у проведенні такого тренування.
Так что падение самолета – это реальность, это вполне может случиться, поэтому такая тренировка была проведена.
Тренування пройшло успішно.
Тренировка прошла успешно, были отработаны все взаимодействия.
Були відпрацьовані усі взаємодії між персоналом і підрозділами.
Спасатели, приехав, спасли человека, который не человека, а летчика, якобы
Рятувальники, що прибули на місце аварії, врятували уявного пілота літального апарату, якому було надано першу медичну допомогу.
летательного аппарата. Оказана была первая медицинская помощь, отвезли его в больницу.
Під час тренування евакуйовано персонал транспортного цеху, а також персонал, чиї робочі місця знаходилися у будівлі промислово-опалювальної котельні.
Короче, тренировка прошла успешно. Во время тренировки был эвакуирован персонал транспортного цеха, персонал, чьи рабочие места находятся в здании ПОК, а также был спасено автотранспорт транспортного цеха.
Також у безпечне місце було евакуйовано автотранспорт транспортного цеху. Тренування ускладнювалося важкими погодними умовами, було досить холодно, але ми його провели.
Он был эвакуирован в безопасное место. Тренировка усугублялась тяжелыми погодными условиями, то есть довольно-таки холодно было, но мы ее провели.